Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Кеназ, прекрасна руна. Як завжди, фатум випадає у нас. Так, зараз все-все вам розкажу. Так. І дивимося. Отож, енергії у вас сьогодні буде вдосталь, вона буде бити ключем. Це вогонь, це коли все горить в руках, це коли багато ідей, все це випромінюється, втілюється. Здоров'я у вас теж сьогодні і ваш такий потенціал внутрішній, енергетичний і фізичний буде на високому рівні. Це все поєднується, підсилюється одна руна з іншою. Тут взагалі просто ключем б'є здоров'я і енергія. Це прекрасно. Все це веде до того, що результати ваших старань будуть проявлятися вже в матеріальному плані. Тут у нас є ще присутня енергія руйнівна, руни Хагалас, яка щось руйнує. І, до речі, певна інформація, знання, досвід, спілкування з кимось. Ось тут якраз це прояви такі, які десь деструктивні, скажімо так. Можливо, з кимось спілкування буде руйнуватися, тобто зв'язок розриватися, можливо, якийсь досвід, знання якось не так себе проявлять, не на той результат ви сподівалися. Ну, під впливом руни Хагалас щось буде ось саме в такому ключі відбуватися. Руна Беркано, особливо для жінок, прекрасна руна, для чоловіків теж, для гармонізації двох начал, чоловічого і жіночого, вона теж підходить, але для жінок тут взагалі вона показує, що будете сьогодні на висоті як жінка. Ваша енергія жіноча буде дуже магнетична. Так. І тут є ще у нас, як завжди, дуже часто випадає, все щось закрите, те, що не залежить від вас абсолютно, те, що на долю лише на розсуд вищих сил дається, те, про що вам тут не скажуть, те, що має елемент фатуму, долі, провидіння вищих сил. Загалом енергетичне наповнення досить збалансоване і гарне сьогоднішнього дня. Ну, благословення вам від вищих сил, радості, світла та натхнення.